Всім привіт, друзі! Ну, як бачите, їжак стоїть. Нині я привіз таврюшкою задній підкрилок. Ну, не знаю, чи мені вийде нині щось зробити, тому що два колеги просять допомогти дещо, так що відмовити не можу. Літня резина на дисках. Можливо, що помалюю її. Можливо, ні, вона, дивлюсь, вроді диски нормальні. Так, чим я нині займатися вирішив. Нині хочу поставити ось ці, що я придбав, поставити ось ці покришки. Дивіться, які гарні. Як на вашу думку? Будуть дивитися, га? Ану, дивіться. О, дивіться. Красиво, правда? Ще якщо би там помалювати чорною фарбою, я думаю, взагалі би шикарно було. Ну, то ми з літом обов'язково це діло зробимо, але поки зачіплю, бо так страшненько не виглядало. Значить, драю я трохи щіткою і, вон, бачите, вже обробив ведешкою такою, мастило се називає якесь. Отаке во. Проникаюче масло, ну, щоб менше ржавіло. Літом, може, я тут все нормально перемалюю цю частину. Оцю зимову гуму зніметься, звичайно. Ось так що драю щіткою, бензиною вимиваю де масло, ну і ведешкою цією мастилом цим пшикаю. Ось, і покришечкою поставлю, а літом, можливо, що перемалюю. Так що мені лишається, друзі, ще, в принципі, одне колесо. О, бачите, яке воно страшненьке, ржаве. Ну що, друзі, знаходжуся я, як бачите, на своєму любимому містечку, де завжди я свій транспорт сюди приганяю. Ну і не виключенням стало слідуючий мій транспорт, який стоїть так само на цьому місці, як бачите. Ну, що я вам скажу про зробленій роботі. Маю я її вже рівно тиждень. Нині маємо суботу. Прошлої суботи я її пригнав після обіду, ну десь година третя. Що я за цей час взагалі трошки змінив? Значить, ну що, почнемо, напевно, так спереду.
Замінив двірник, тому що там той був вже дубовий і розмазував, ненормально не витирав. Це в першу чергу я замінив, я був пробував без каркасний брати, але він ну, не подобався він мені якийсь. Такого в наявності не було невеликого. Ось були тільки великі, а ще один знайомий мене зустрів, каже, що ну, даш ти 130 гривень за безкаркасний, і він дуже скоро в тебе вийде з ладу. Одним словом, щось я не знаю. Одні кажуть, що добре, а другі кажуть, що не добре. Ну, ви пишіть в коментарях, чи добре, чи не добре. Так, відносно мотору, ви ще його не бачили, в принципі. Це перший раз ви бачите це відділення. Ну, що вам скажу. Моторчик живий, реально пре. Проблем взагалі ніяких не бачу. Так, тут бачу, треба дотягнути то до пічки, чи що то таке, не знаю. Якась труба там йде. Чи до колектора. Непонятно, що то таке. Пишіть, що то таке. Якась трубка, во. Ні, вона йде десь туди, до блока. Вроді як. Значить, біксеноновий блок стоїть, як бачите. Гарно світло світить з цієї сторони. Все чистенько. Ну, відносно є, звісно, десь не десь трошки підпотівання, але я не знаю, чи є така машина, хіба з салону, і то я думаю, що за деякий час в неї буде щось та й десь в маслі, тому що постійно щось дотягувати треба. Так, недавно був такий випадок, значить, коли я бавився там з магнітолою всередині, ну і включив зажигання, і акумулятор, коротше, посадив. Ну, зняв це колесо, взяв акумулятор додому, зарядив. Це акумулятор у нас, я так поняв, польський якийсь, Центра Ультра 44 ампера, 12 вольт. Та якби йому 2 роки, походу. Ну так, по даті там ті, що вибито. Ну і от бачите, от червоне. Це вже мною дороблено, тому що тут був запобіжник, ну, старий, який йшов до біксенону, до того блоку, там далі воно пішло туди. Ось, і той запобіжник, коротше, контакту доброго не мав, і він там сплавився. Ще би трошки там було би коротнуло і плавилось би тут все, ну і горіло, можливо. Не знаю, тому в першу чергу, то я ось той запобіжник замінив, поставив 20 амперний тут. Ну, так, поцікавився, мені так відповіли Майстри. Так, на пічку маю, бачите, краніки шарові. Так що, то є, що тут стандартний, коротше, викинули. Ось, це дуже добре. Нічого ніде тут сол не тече, нічого, масло ніде не тече. Ну, трошечки там з піддона, то хвороба майже всіх машин, що з піддона чуть масло підпотіває. Ось, ну, а так в загальному то сигналізація. Якщо відкриє хтось багажник або капот, зразу спрацює. Ось, закривається дуже легонько. О, не треба нічого кидати, тиснути. Сьогодні поставив покришки, як бачите. Ті старі я повикидував. Ну, і стоять в гаражі, в принципі. Так, далі. Ще в мене в планах ту тоніровку звідси, тому що, от, ну, бачите, старе, воно повздувалося. Пробував щось спірітом, бензиною, воно той клей не бере. Чимось треба потужнішим, походу. Так, ну, в першу чергу, коли я приїхав, я номера причепив. Рамка така, щоб не висверлювати дір в номері під євростандарт. Ось, ага, і в першу чергу, перший же день я замінив кришку, тому що тут була така кришка, що любий міг відкрутити і настяти туди. Кажуть, що бензин звітам сложно злити, тому що там де труба, десь на бік. Ну, але всякі є варіати. Коротше, чи води налью, чи ще взяв на ключ зразу кришечку. Ось, все, що я робив, в принципі, по кузову, ну так, візуально. Так, значить, багажник. Зараз ми відкриємо багажник. Свого роду такий огляд трохи цієї машинки, будемо так казати. Тут так само тоніровка, ну всюди на вікнах тоніровка стоїть. І воно такими бульбашками, бачите, повздувалося. Тут я пробував здирати, якийсь клей капець, коротше, повний. Так тримається, що просто жопа. Так, ну можливо, що я колись оцю штуку буду міняти, бо є зараз такі, що можна колонки тут монтувати. Значить, придбав я, друзі, необхідний такий набір автомобіліста. В комплект йшов ось цей домкрат, ну такий стандартний, насос то вже мій. Ну і тросик щеплення. Він завжди тут катається, тому що господар попередній, каже, вже мав випадок, щеплення тросик обірвався і була біда. Тому, каже, то й необхідна річ в тій машині. Так, одною рукою, друзі, трохи незручно. Зараз я вас трошки на бік. Значить, такий от набір, коштував він 450 гривень. Знижка мені була 20 гривень. Значить, такий набір. Жилет. Ну, за кордоном без нього не можна. Трос буксировочний. Далі рукавиці, аптечка. Не просто сама коробочка, а повністю комплект. Зараз я вам покажу.
Так, тут що ми маємо? Перекись водню, якийсь целофанчик, бінт, вата, шприц, укол, лідокаїн, там, коротше, компрес холодний. Ну, коротше, все в наборі, повністю комплект такий. Потім знак, ну, трикутник, не буду його розпаковувати, знаєте, що то таке. Якщо щось там робиш, на дорозі ставиться десь там, щоб в тебе ніхто вечором ночі не заїхав. Ну і саме головне, заради чого я пішов шукати то все діло, заради цього огнетушителя, вогнегасник, правильніше, порошковий. Це в Україні необхідна річ. Я рахую, взагалі в кожній країні це необхідно, тому що, ну, от я в Чехах був, в них цього не потрібно чомусь, не вимагають. В них вимагають найперше аптечка, щоб була, оцей знак і оце. Чомусь тільки ті три речі вимагають. А чому от вогнегасник вимагають, не вимагають, цього я не можу зрозуміти. Тому що родич, який їхав звітом сюди, то він спеціально купляв вогнегасник, бо в Україні за то можуть штрафанути. Ось. Так, то все, що, значить, по багажнику я тут все прибирав, пилісосив, все вимивав, тут все чистесенько. Нині навіть змастив того замки всі, того трошки попшикав, того попшикав, щоб з маскою. Так, то розказав. Далі, ну що, помаленьку пересуваємось, в принципі, до салону. Трошки регулював того замок, щоб краще закривалося, бо тут лічинок нема. Тут злодій лічинкою не відкриє машину. Тільки пультом може відкрити. Ось цим блок і зняти з блока. Ось, тому, ну, ті язички, не знаю, як правильно називають. Коротше, защолкують і все, ти машину не відкриєш. Значить, купив я, був як у Львові, Ашані, купив я поліроль. Ну, зараз такий запах від поліролі. От натер всю панель, можете бачити, вона така гарна стала, як новенька. Запах має нового автомобіля, досить прикольний запах. Розібрався я з тою магнітолою, якась вона трошки галючна, тут на дисплеї все світиться. От ставлю флешку, отако, і вона зразу сама автоматом включає і грає то, що на флешці. Ось, останній раз, як я пробував, у мене щось не робив у мене прикурюватель. Я не знав в чому. Оказується, там всередині була ржа. І оцей язичок не дотулявся до того контакту, і воно не працювало. Але потім почистив, і все І все освітиться, можете бачити, там червоним вже засвітила всередині лампочка. Може, я ще напаяю, воно в мене таке враження, що воно так якби йому чуть-чуть бракує до того язичка, щоб дістати. Напевно, я ще візьму, напаяю того трошки алюмінієву бобишечку, щоб воно краще прилягало, бо не дістає, в принципі. Так, годинник причепив тут, не знаю, чи буде тримати на двосторонній скотч, бо купив на нього в автозапчастинах такий нормальний, бо я до того купляв якусь ерунду, мені впало. Ото мені постійно падало, взяв, підклинив там дерев'яшку, щоб напрямок було на вікно, щоб воно не потіло. Так, ну це я вже вам показував перший подарунок цієї машини, який я зробив. Ось. Далі що тут в нас? Ага, пічка працює навпаки. Тобто так відкрито, так вона закрита. Ось дуже тепла машинка, дуже скоро нагрівається в салоні. Ручник, як бачите, все працює, висвічується там на табло, поворотники, все працює, сигнал працює, підсос працює. Ну, поки що я не знайшов в цій машині, що не працює, в принципі. Тормоза дуже гарні, зчеплення гарно бере, газ взагалі ляля, можна пальцем, от, реально, от, о, воно легонько так працює, я просто в шоці, таке враження, що воно якесь електронне. О, бачите, шуруп забув, відкручував. Сьогодні оті колонки тут стояли такі піщалки. Я їх повідкручував, болт один загубив. Ага, що я ще, друзі, поміняв? Значить, поміняв я лампочку. Пам'ятаєте, тут була, зараз я вам її покажу, де вона є. Там була така лампочка, що її майже нічого не було видно. Ось така лампочка там була обична. Купив я діодну. Ну, дивіться, друзі, тут вечором просто все в салоні видно, хоч читай книжку. Ось, тому що при тій лампочці, що там була, ну, єле-єле було, що видно, отут от, так близько треба було, щоб щось побачити. Тепер то ідеально світить і не сидить акумулятор, головне. Ось, ну, походу, я так замітив, що тут трошки слабенький акумулятор, підуставший. Не знаю, може це зв'язано з зарядкою, я ще от не провіряв, як там зарядка йде на акумулятор. Може перезаряд або недозаряд, то що треба буде розібратися. Ну, вроді так нормально заводиться, без проблем. Помив гарно все в салоні, понатирав всю пластмасу, все от максимально подокручував, де що болталося. Крісла, значить, тут стоять, не знаю, казав я не казав, від Форда. Знімав я чехли, от його, попрані, чистенькі чехли. Ззаді не прав чехли, в принципі, їм нічого не бракує, вони ще чисті. Ну, як бачите, того колоночка, не знаю, приколхозили її так трохи, може, не гарно. Ну, переробляти навряд чи я буду, тому що лишуться діри там вже тепер, походу. Напевно, їх так і лишу. Штатні їхні місця, походу, Походу, отут во були колись. Отут во. Там їх немає, розкручував, дивився, просто накладка стоїть і все. Ось, ну, напевно, ну там взагалі навіть накладки немає, діра просто. Ну так може і буде, не знаю, може з часом колись щось перероблю по-своєму. Тут так само пилісосив, все, повитирав, помив, все чистенько, гарно. Ну, я такий, що я чистоту люблю. Щоб все блистіло, щоб все. Ну, салончик гарний, в принципі, ніде нічого не заколхожено, все в оригіналі. Ну, маю на увазі верх чистий, не закурений, бо їздила жінка тут, і вона не курила. О, дверця та все, шкла всі, все працює. О, бачите, яка тоніровка колись була, ну вигоріла. Хочу зараз заїхати до того чувака, що робить тоніровку. Що робить тоніровку, не знаю. Мені принаймні поздирати точно того треба, бо то, ну, колхоз реальний такий, знаєте. Мені не подобається, що воно повздувалося, хтось не вмів то діло робити. Ось, ну принаймні попитаю, скільки він візьме за те, щоб то все поздирати, бо я бачу, я то сам не дам ради, тому що воно якийсь клей такий капець просто. Хіба брати ножом, то все здирати, ну це не варіант взагалі. Ну, мити я не мив, бо то нині вчора дощ цілий день, нині помию і зараз буде то саме. Коротше, ось така, друзі, машинка. Ну, за тиждень часу володіння їю, поки задоволений вроді. Ну, та, відчувається трошки подвіска слабенька. Ну, в принципі, хотілося б, щоб краща подвіска. Але жива, не є вбита така аж до кінця, в принципі, ще, як то кажуть, поїзди якийсь час, а там буде видно. Може там стойки поміняти, ще треба загнати на яму, подивитися, як там дно взагалі. Мені цікаво, тому що, ну так, вроді візуально виглядає нормально, але не знати, як там що знизу робиться. Ось, так що, друзі, на цьому місці і машина побувала. Думаю, не раз вже тут буде. Це вже який у нас транспорт? Четвертий чи п'ятий тут. Вже збився з рахунку, якщо чесно. Ну, нині на дворі взагалі дуже тепло, 11 чи 12 градусів. Маємо нині 1-го, друзі, 1 лютого. 1 лютого. Я такого року не пам'ятаю, щоб 11 градусів тепла 1 лютого було. Ось. Ну, я думаю, ще багато я що буду по тій машинці знімати. Треба мені літню резину, ну, ті диски самі помалювати.
Я так думаю, що помалюю на чорно і потім оті всередині теж треба буде. Ну, бачите, воно не гарно, як там біле, ото, треба, щоб чорне там все було, воно тоді буде гарно дивилося. Ось. Ну, вже поставив нове і вже встигло заляпати в моменті. Я кажу, як на дворі хляпатня, то не варто машину навіть мити. Ну, то таке діло. Помив, то воно за хвилю знов болото. Ось так що, друзі, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь. Я думаю, що далі буде слідуюче відео про мотоцикл. Все, всім пока. Друзі, також хочу вас проінформувати про те, що ви маєте можливість підтримати цей канал фінансово або прорекламувати свій Instagram, або свій канал на Ютубі, або інші соцмережі. Під кожним відео ви зможете знайти номер банківської карточки, де ви зможете зробити донат на будь-яку суму. Всі, хто здійснять будь-який донат на будь-яку суму, в кінці відео ви зможете побачити своє ім'я і список, і суму донату. Наперед вам вдячний.
Legs like a kicker on track.